Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Ми говоримо про головні події краю. З осінньою прохолодою жителі Надвірнянщини розуміють, зима вже скоро і слід належно приготуватися. Сезон закруток у розпалі, а ось час закупів на зиму тільки набирає обертів. З чим зимуватимуть надвірнянці, дізнавалися у черговому опитуванні Богдан Морозов.
Вже йде до холодів, тому час для закруток і загалом підготовки до зими вкотре настав. Зазвичай у цей період люди закуповуються. Чим люди запасаються, щоб не бути у зимі голодними, дізнавалися у черговому опитуванні.
Я в першу чергу, щоб не пропустити сезон, <laughs> тому що в мене дуже мало часу, я вже закрутила і перець, заквасила помідорки, і закрутила помідорки різними рецептами, і дольками, і половинками, і ціленькими, так само огірочки, і корнішони заквасила, трошки замаринувала з оцетом, хоча оцет – це так консерванти, і я стараюся менше його використовувати в споживанні.
Помідори, звичайно, огірок.
Напевно, все. І перець, і помідори, огірки вже давніше. Тепер чекаємо солити капусту.
А ви вже зготували собі якісь закрутки?
Звичайно, звичайно. Помідорки, огірочки, та як всі. Зима довга, треба якнайбільше.
Помідори хотів купити, вчора були ціна, яка мене задовольняла. А не знаю, чи сьогодні буде задовольняти, чи ні.
Збираєтесь щось закручувати?
Дружина забирається, я тільки доставщик.
Що ви встигли купити?
Продукти та осінь, овочі. Закриваємо аджику, будемо робити, помідори купили. Ціни дуже високі, незважаючи на сезон. Але все одно треба робити на зиму, готуватися. Відпустка, і якраз треба займатися цим.
Я вже закрила огірочки маленькі, корнішончики. Цього року в мене вродились гарні дуже домашні огірочки, також багато законсервувала. Помідорку замаринувала. Очікую ще закрити гриби. Якщо буде урожай осінніх грибів, я ще їх планую законсервувати. Більше таке я нічого. Перець в мене не люблять діти. Закриваю також компот, варення, отаке.
А бульбу чи цибулю вже купляли чи ні?
Цибуля в нас вродилася гарна, домашня, своя, а бульбу плануємо купляти.
Як ситуація з бульбою та цибулею? Щось вже вдалося купити?
Цибулю маю свою, свого городу, а картоплю добрі люди <laughs> привезли.
Стало відомо, що ще докуповують мешканці міста, а також сезон яких овочів зараз. Наприклад, час кукурудзи добігає кінця, і незабаром солодка зникне з прилавків.
Помідор, огірок.
Перець, баклажан, картоплю, моркву, буряк.
Зараз сезон капусти, баклажанів, основний перець і завершується сезон зеленого, тобто огірочка. Тому що ще зовсім трошки і огірочки вже зовсім не буде. Ще хто не закрив, не заквасив, має шанс прийти, купити дуже гарні свіжі корнішони, так само дуже гарні і великі перці. Грубостінні, червоненькі, жовтенькі. Тут ще є всі кольори літа.
Масовий сезон закрутки вже прийшов. Вже добирають таке потрошки аджики, перці зараз більшість ідуть. Ну, помідори, огірок вже масово законсервували. Таке потрошки, ще маринують помідорку,
А яка ситуація з чесником? Його беруть, не беруть?
беруть. Домашній, зимовий, такий то видно, темний, то такі беруть. Ну а польського зараз нема. Ще трошки такий закінчить, буде польський. На закрутку беруть.
Крім того, у розмові з однією продавчиною дізналися, звідки зараз привозять овочі.
У мене на вітрині основна продукція з Закарпаття. Тут практично немає жодної продукції з якогось іншого регіону, починаючи від молодої капусти, закінчуючи перцями. Морква і цибуля йдуть Миколаїв, Одеса, якісь трошки такі дальші. Ті райони, де спеціалізуються і де звільнені, де мають можливість вирощувати. А все решту йде Закарпаття, воно зараз прогресує, воно вирощує найбільшу частину продуктів. Пів країни закуповується на Закарпатті.
Чи активно зараз покупці починають брати помідори на закрутки?
Сезон помідорів вже завершується, тому що помідори вже йдуть на спад. Ще є баклажани і перець. Це пізніші овочі, які трошки пізніше доходять. Хто не докрутив, то ще докручує. Заховує, законсервовує. Помідорку беруть на закваску, отаку сливочку велику, тому що вона не є тонкошкірою, вона гарно кваситься, або таку кругленьку, вона також йде чудесно на закваску.
У вересні Україна відзначає День усиновлення, тож у медіа-центрі обласної державної адміністрації відбувся тематичний прес-брифінг начальниці служби у справах дітей ОДА Марії Євчук. Вона розповіла, що Івано-Франківщина активно впроваджує реформу системи догляду, щоб кожна дитина зростала у турботливій сім'ї. На сьогодні 94% дітей у області охоплено сімейними формами виховання. Водночас близько 80 діток очікують на свою родину. На Прикарпатті функціонують різні форми сімейного виховання. Подробиці далі.
Сім'я для дитини – це не лише дах над головою, це безпека, любов, довіра та щоденна підтримка, які формують майбутнє дитини. Івано-Франківщина активно впроваджує реформу системи догляду, головна мета якої – створити ефективну системну підтримку, щоб кожна дитина зростала в турботливій сім'ї.
Хоча сьогодні ми говоримо про усиновлення, але наш перший і головний крок – зробити все, щоб дитина могла залишатися у своїй біологічній родині, але якщо це є безпечно. Проте, коли це неможливо, наше завдання – знайти для дитини нову родину, а не місце в інституційному закладі. На сьогодні в нашій області близько 80 дітей все ж очікують на свою родину. Це діти, які виховуються в коледжах, ліцеях, це діти, які виховуються в патронатних сім'ях і в сім'ях родичів, а також діти, які виховуються в закладах соціальної підтримки дітей. Разом з тим, в області функціонують 658 родин опікунів та піклувальників, 85 прийомних родин, 14 дитячих будинків сімейного типу та 23 родини патронатних вихователів. Загалом сімейними формами виховання дітей охоплено 94% дітей від загальної кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Водночас більшість людей, які готові прийняти в свою сім'ю дитину, мріють про дитину раннього віку. Але на практиці сьогодні на родину чекають переважно діти з важкими захворюваннями, діти-підлітки, діти з інвалідністю, де брати і сестри великих родинних груп. Але якщо ви дійсно хочете стати батьками, вік та стан здоров'я дитини не мають ключового значення, адже любов не має меж. Як же подарувати дитині сім'ю? На Прикарпатті вже успішно функціонують різні форми сімейного виховання. Одне із них – усиновлення. Усиновлювачі мають такі ж права і обов'язки щодо дитини, як і батьки. Усиновлена дитина стає частиною нової сім'ї на правах народженої, з рівними правами та обов'язками, як і у біологічних сім'ях. Але це єдина форма виховання дитини, яка гарантує дитині стійку та постійну сімейну підтримку. Опіка і піклування – це переважно родичі, але й для тих, хто пройшов спеціальне навчання. Ви стаєте законним представником дитини та відповідаєте за її життя, здоров'я, розвиток та безпеку. Це найбільш поширена форма виховання дітей в нашій Україні. На сьогодні в нашій області 855 дітей виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників. Прийомна сім'я – це сім'я або особа, яка прийняла на виховання до 4 дітей на власну житлову площу. У такій родині діти отримують тепло, любов, підтримку і можливість зростати і розвиватися у безпеці.
На сьогодні в прийомних сім'ях виховується 149 дітей. Дитячий будинок сімейного типу – це родина, яка прийняла на виховання більше 5 дітей. Але загальна кількість дітей сім'ї, враховуючи рідних, не має перевищувати 10 дітей. 104 дитини виховуються у сім'ях дитячих будинків сімейного типу. Патронат – це тимчасовий догляд та реабілітація в сім'ї патронатного вихователя, що допомагає дитині відчути родинне тепло, поки її рідні батьки долають труднощі. Як правило, це до 3 місяців. В окремих випадках строк перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя може бути збільшений до 6 місяців. У сім'ях патронатних вихователів на сьогодні перебуває 31 дитина. У поточному році органами опіки піклування створено 4 нові патронатні сім'ї. Кожен із цих шляхів веде до однієї мети – подарувати дитині щасливе дитинство і турботу в родині. Дізнатися більше про те, як можна прийняти дитину в родину, які документи для цього необхідні та який алгоритм дій можна у кожній службі у справах дітей нашої області, а також на державній онлайн-платформі «Україна для кожної дитини». Усиновлення – це не тільки юридичний факт, це глибоке рішення серцем прийняти дитину в родину. У цей день ми дякуємо тим батькам, які усиновили дітей, тим батькам, які взяли на виховання в сім'ю дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і надихаємо інших відкрити свої серця.
Їхати з комфортом учні Ланчинського ліцею імені Юрія Шкрумеляка, що на Надвірнянщині, отримали новий шкільний автобус, який відтепер забезпечуватиме підвезення школярів до навчального закладу. У ліцеї здобуває освіту 633 учні. До цього часу громада мала лише один автобус, який перевозив 40 школярів. Для п'ятикласниці Анни Марчак шкільний автобус був справжньою мрією. Тепер, коли її ліцей нарешті отримав новий транспорт, дівчинка не приховує своїх емоцій.
Дуже комфортно, я дуже хотіла, я дивилася, як було в містах, і дивилася, що інших дітей забирав шкільні автобуси, я теж хотіла, щоб так було у нас в школі. Їй було дуже тяжко добиратися, тому що рюкзаки дуже тяжкі, і всі мої однокласники живуть або в тому боці дуже далеко, або там. Їм було дуже тяжко носити тяжкі рюкзаки.
У Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка навчається 633 учні. Його директорка Тетяна Декан зазначає, близько половини з них потребували підвезення. Після численних звернень проблему нарешті вирішено.
Була дуже велика ця потреба, і ми зверталися вже неодноразово, вже більше 10 років і обіцяли нам, але ми розуміємо, що наше селище не є гірське.
Воно не входить. А от Добротів вже сусіднє село, воно є гірське. І багато діток навчається в нашому ліцеї, і була потреба у довезенні. І добиралися своїм ходом, хто як міг. І тому це була дуже велика проблема. Ми безмежно вдячні за такий щедрий подарунок. Ви бачили сьогодні, як сяяли очі наших дітей, вчителів.
Однак Ланчинська громада потребує ще одного шкільного автобуса для місцевої гімназії, де навчається понад 300 школярів.
Є потреба для придбання ще одного автобуса для Ланчина. Тобто ми будемо звертатися до пані Світлани. Світлана Васильівна сказала, що буде сприяти нам, тому надіємося, що Світлана Васильівна ще не один візит буде такий хороший в нашу громаду.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук добре знає про проблему підвезення школярів. Вона особисто відвідує громади, щоб ознайомитися з їхніми потребами. У планах закупити ще 3 шкільні автобуси до кінця року, щоб забезпечити комфортне навчання для всіх дітей Прикарпаття.
Ще є потреба одного автобуса. Тому працюємо над потребами, бо діти – це є наше майбутнє і безпечне перевезення – це є нагальна потреба сучасної України, потреба розвитку наших дітей. До кінця року ми ще закупимо 3 автобуси. Якщо буде більше співфінансування від держави, ми зможемо закупити і більше.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Вознесись, Україно! У Надвірні провели обласний фестиваль патріотичної пісні. Урочистості розпочались на центральній площі міста біля пам'ятника Тарасу Шевченкові. А далі усі пішою ходою рушили у міський парк імені Івана Франка. Цього року участь у фестивалі взяли понад 400 учасників із 20 колективів Прикарпаття. Також під час фестивалю жителів громади нагородили за значні досягнення в освіті, медицині, культурі, військовій справі тощо. Обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно» вже понад 10 років зберігає та популяризує хорове мистецтво на Прикарпатті. Розпочався у місті Надвірна і досі продовжує свій шлях.
Хочу подякувати вам за те, що підтримуєте наші звичаї, наші традиції, за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно». В першу чергу хочу подякувати нашим військовим, нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам за те, що захищають нас на передових позиціях, і ми маємо сьогодні таку можливість проводити такі заходи.
Участь у фестивалі взяли понад 400 учасників із 20 колективів Прикарпаття. Урочистою пішою ходою мистецька колона пройшлася центральними вулицями Надвірної та провели основну частину фестивалю у міському парку імені Івана Франка, де до погруддя Каменяра поставили квіти.
Нашому хоровому колективу вже 30 років минуло, ми вже маємо велику історію, таку хорову, великі напрацювання і приїхали з радістю сьогодні на ваш фестиваль. Нам дуже подобається, ми вже були у вас і приїхали до вас з патріотичними піснями. Звичайно, ми співаємо про Україну, про наш рідний край.
У нас великий широкий репертуар. А сьогодні ми будемо презентувати дві гарні пісні. Перша «Запалю свічу», про така молитва, про те, щоб настав мир. А друга пісня «Степом, степом» ми її реанімували для того, щоб десь вона набула другого життя. Вона звучить зовсім по-іншому, ніж раніше. Ой, дуже приємно, що стільки багато людей і так багато колективів, які ми знали. Раніше бачилися в Києві, бачилися в інших місцях. Зараз не той час, правда. І дійсно ми зараз не святкуємо, а проводимо.
Серед учасників фестивалю Ірина Карташ. Жінка переконана, незважаючи на війну, культурно-мистецькі заходи проводити потрібно. Це ще один щит оборони від ворога.
Це, звичайно, що потрібно, актуально. Ми завжди в нас говорили і принижували, що українське не на часі, українська культура не на часі, зачекайте. І ось ми маємо тепер результат. Я вважаю, що дуже правильну справу сьогодні робить і місто, і наша Івано-Франківська область в цілому. Хоча ми в стані війни, але ми продовжуємо, підтримуємо своє. Ми доказуємо, що ті хлопці, які стоять на передовій, що вони не просто стоять за територію, вони стоять за культуру, за нашу самоідентичність.
Під час фестивалю жителів громади нагородили за значні досягнення у спорті, освіті, медицині, культурі та військовій справі. Серед нагороджених спортсмен Михайло Свідрак.
Я виступаю на міжнародній, на всеукраїнських стартах, прославляю наш край, нашу батьківщину, Надвірнянщину. Дуже приємно, коли піднімається наш прапор України на вищих змаганнях, на вищих рівнях міжнародних. Дуже радий представляти наш край.
Фестиваль проводився за сприяння та підтримки Івано-Франківської ОВА, управління культури, національностей та релігій ОДА Надвірнянської міської ради. Фестиваль «Вознесись, Україно» вкотре довів, що українська пісня є джерелом сили, єдності та нескореності. Вона піднімає дух, підтримує віру, наповнює серце гордістю і дарує надію на перемогу. У Надвірні відкрили спортивний клуб з армреслінгу «Незламні» імені Віктора Горбо. Ця подія є важливою для Надвірної, адже це не тільки популяризація спорту, а й утвердження патріотичних цінностей та поваги до героїв громади.
Новий клуб стане осередком для молоді, яка прагне розвиватися, досягати нових висот та загартовувати свій характер. Це місце, де сила духу перемагає будь-які перешкоди, а незламність стає основою для майбутніх звершень. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.